Сьогодні Україна відзначає День молоді, свято, яке покликане підтримати розвиток молоді, її творчого потенціалу, активної участі в житті суспільства. Як це відбувається в Україні? Розпитаю Ірину Борзову, народну депутатку, членкиню Комітету Верховної Ради з питань молоді та спорту. Пані Ірино, доброго ранку вам.
Вітаю, вітаю, шановні українці.
А передусім, будь ласка, розкажіть про заходи, які відбуваються, власне, до Дня молоді.
Сьогодні, 12 серпня, разом зі всім світом Україна відзначає Міжнародний день молоді. Це коли ми з вами говоримо про силу, про енергію, про майбутнє, про молодість. І саме у 2021 році президент України Володимир Зеленський змінив своїм указом дату. І сьогодні, 12 серпня, ми відзначаємо День молоді зі всім цивілізованим світом, бо саме у 1999 році це було встановлено Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй. І в першу чергу я хочу привітати нашу молодь зі святом. В першу чергу я хочу подякувати нашим молодим людям за те, що вони тут, за те, що молодь тут, в Україні, залишається попри страшну війну, яку продовжує Російська Федерація проти України та українського народу, за те, що молоді люди тут, в Україні, в силах оборони, в Збройних силах України захищають та боронять нашу державу, за те, що молоді люди тут, в Україні, працюють, сплачують податки, відкривають бізнес і підтримують економіку України, за те, що молоді люди навчаються, створюють свої родини в Україні та все ж таки, попри складні умови, продовжують мріяти. У Міжнародний день молоді сьогодні по всій території України проводять різні такі активності, в більшості в регіонах, де не йдуть такі активні бойові дії, і це в першу чергу молодіжні форуми. Такі вже молодіжні форуми відбулися у Львові, сьогодні будуть проходити у Дніпрі, завтра, для прикладу, у Вінниці. В рамках молодіжних форумів збирається молодь і спільно з представниками влади, спільно з молодіжними лідерами, громадськими активістами, з представниками місцевої влади напрацьовує певні напрямки і бачення подальшої молодіжної політики. Також це нетворкінги, в рамках якої молоді люди можуть знати певні можливості, про певні можливості, гранти, обміни та стажування. Ну і це різні благодійні акції за участі молодих людей на підтримку Збройних сил України. А сьогодні відбудеться така головна подія у Києві – молодіжний всеукраїнський форум «Молодь тут», в якому візьмуть більше ніж 800 молодих людей з різних регіонів України. Важливо, що у форумі візьме участь президент України Володимир Зеленський, і молоді люди зможуть особисто задати питання президенту. Також у форумі візьме участь Кабінет міністрів України, різні посольства, міжнародні фонди, і молоді люди зможуть комунікувати спільно з представниками влади і напрацьовувати стратегію, якою вони бачать Україну протягом 10 років і, відповідно, через 10 років.
Скажіть, будь ласка, які проєкти реалізовує от Рада з молодіжних питань? Хто і як може долучитися до цих проєктів?
Саме Рада з молодіжних питань при президентові України і сьогодні організовує всеукраїнський молодіжний форум спільно з Міністерством молоді і спорту, з координацією з Офісом президента України.
Угу.
Рада з молодіжних питань була створена указом президента України у 2021 році, і це такий, знаєте, консультативно-дорадчий орган, в який входять молоді лідери, представники молодіжних громадських організацій, культурні діячі, волонтери, також народні депутати, які займаються молодіжною політикою, і також представники Кабінету міністрів України. І в першу чергу молодіжна рада з питань молодіжної політики при президенту України, вона комунікує з молоддю, залучає молодь через різні форуми, тренінги до відповідно комунікації, також просуває молодь на міжнародній арені через співпрацю з міжнародними організаціями та Радою Європи.
І скажіть ще, будь ласка, кілька тижнів тому президент підписав закон щодо молодіжної політики. От що він передбачає, що має змінитися?
Парламент вніс зміни до закону України про основні засади молодіжної політики і таким чином, знаєте, осучаснив молодіжну політику і надав більше можливостей для молоді. І в першу чергу ми розширили фінансування для молодіжних програм, для молодіжних ініціатив. Відтепер вони зможуть фінансуватися не тільки з державного бюджету, а також з місцевих бюджетів за рахунок міжнародних коштів, за рахунок бізнесу та благодійних організацій. І таким чином ми сподіваємося, що молоді люди зможуть більше реалізовувати свої ідеї та ініціативи саме у громадах. Також це підтримка різних молодіжних проєктів, як і інституційна, так і проектна. І також є таке бачення щодо створення навіть мобільних молодіжних центрів, щоб вони могли працювати мобільно у віддалених громадах. Також дуже важлива ініціатива на законодавчому рівні, нова ініціатива – це За європейськими такими вже стандартами це молодіжна гарантія. Це коли молода людина після завершення навчання протягом 4 місяців, півроку отримує від держави пропозицію щодо стажування, щодо першого працевлаштування або щодо продовження навчання. І також ми посилили роботу Всеукраїнського молодіжного фонду, який зможе більше працювати і надавати саме фінансову підтримку, гранти молодим людям на реалізацію їхніх ідей, ініціатив, програм в Україні.
Ще одне маленьке уточнення, якщо можна, у нас хвилина буквально. Оця комунікація, держава має дізнатися так про, наприклад, молоду людину, якій треба зробити пропозицію.
Так.
Ця комунікація якраз і йде, яким чином? Через які засоби, не знаю, канали?
Президент тільки підписав даний закон.
Ще не створено.
Наразі ми і повинні працювати спільно з Кабінетом міністрів для того, щоб втілювати оці європейські стандарти, молодіжну гарантію, але все ж таки бачення є таке, в першу чергу через Всеукраїнський молодіжний фонд, через, можливо, Дію, тому що сьогодні молоді люди активно все ж таки користуються соціальними мережами, тому потрібні ті інструменти, які будуть наближені до молодих людей.
Угу. Абсолютно точно. Я вас дуже підтримую в цьому. Можливо, так, молоді люди самі скажуть, як цю комунікацію побудувати. Вони в цьому точно розуміються.
Так.
Я вам дуже дякую за ваш час, за вашу роботу. Це Ірина Борзова, народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту.
Дякую.
Дякую вам. На все добре.